Машина ліцензована копія по Мерседесу. Включення повного приводу, відремонтувати, як то кажуть, на коліні в полі. Дві лівих пружинки збираємо амортизатор, все, і машина припіднімається десь приблизно від чотирьох до п'яти сантиметрів. Легенько, легенько, це щоб було сто відсотків, що зуби зайшли і нікуди їх не зривало.
Це щоб воно з'єдналось. З вами я, Микола Станіславський, і сьогодні ви не тільки почуєте, а ще й побачите відеоогляд наших корчів. А з нами сьогодні Федір Сулім, це волонтер, який пригнав понад тридцять автівок для Збройних сил України. Пане Федір, бажаємо здоров'я.
Вітаю. Їжджу за кордон, вибираю, купую, приганяю, довожу до того стану, дякуючи багатьом людям зразу, ну, не я, працюють С Т О, працює дуже багато людей різних, за що їм велика шана і вдяка. І от відправляється хлопцям корчик на фронт. Це у нас двохлітровий дизель. сто сорок одна кінська сила. Тут є турбіна, е, якби, ну, при такій, при такому відносно невеликому об'ємі без турбіни він би не їхав, чесно кажучи, взагалі.
В загальному, які тут є слабкі місця по двигуну?
По двигуну великих слабких місць немає.
Що тут?
Це досить непоганий двигун, чесно кажучи. Взагалі, машина ліцензована копія по Мерседесу. Багато запчастин мають просто мерседесовський серійний номер і мають аналог по Мерседесу, тобто їх можна ставити. Двигун так само є ліцензійною копією двохлітрового мерседесовського дизельного двигуна. Тобто двигуни тут дуже надійні, але в варіанті військовому, так як і, напевно, всі, ну, спілкувавшись з хлопцями, вони дуже люблять старий Ел двісті, то того, що кажуть, що туди можна заливати все. Все інше, у нас туди все не заливається, але вони заливають те, що вони мають, і я це бачив. Коли з двадцятилітрової каністри заливається біла солярка, жовта солярка і зелена солярка водночас. От, е, ці двигуни, як і взагалі всі двигуни, ну, іномарок, не дуже розраховані на отаку от паливну суміш, бо мені язик не повертається її називати соляркою, але маємо те, що маємо. Відповідно, паливна апаратура, паливні форсунки, вони від цього дуже страждають. Тобто, е, або ставиться спеціальний сепаратний фільтр, от, який десь приблизно двадцять-тридцять тисяч спокійно фільтрує це все діло.
Угу.
Ну або трошки гірший варіант, ми постійно міняємо паливний фільтр десь приблизно або раз в тиждень, або раз там в якихось дві тисячі кілометрів.
Так, а тепер поговоримо про ходовку. Що в нас тут стоїть?
Поговоримо, а, тим більше, що доведеться говорити трошки більше, ніж зазвичай. Ззаду у нас стоїть стандартний нерозрізний міст, так як і для практично будь-якого позашляховика. Ну, все це кріпиться, кузов стоїть на рамі, позашляховик рамний. От, передня підвіска, вона йде Макферсон, майже звичайний.
Відмінність від е, більшості позашляховиків от, або сувів, е, це пов, пов, підключення повного приводу на цій машині. Тут постійний задній привід, підключається перед, але підключається е, вакуумною системою. З моєї точки зору, ну, не дуже надійний, чесно кажучи, є нюанси, але він дуже ремонто, ну, ремонтопридатний. Тобто її можна відремонтувати, ну, включення повного приводу відремонтувати, як то кажуть, на коліні в полі. Якби завод-виробник на цих автомобілях е, пише, що ви можете увімкнути повний привід на ходу до сорока кілометрів в час. Ті, хто будуть зв'язуватися з цими авто, не вірте заводу-виробнику. Якщо ви хочете, щоб він у вас нормально працював, довго працював і не робив вам, як то кажуть, проблем, всі ці речі абсолютно включаються в режимі зупинки. Як в ідеалі у нас повинен працювати, тобто вмикатися повний привід для того, щоб він а, максимально довго і ефективно жив. Ми стоїмо, перемикаємо на чотири аш, у нас повинно загорітися зеленим. Є.
Я загорів.
чотири В Д High. Тобто це саме звичайний повний привід, не понижена, бо понижена це трохи інші речі. Тепер перша там або задня, або перша передача, ми робимо буквально легенько-легенько, це щоб було сто відсотків, що зуби зайшли і нікуди їх не зривало.
Це щоб воно з'єдналось.
От тепер ми проїхали якийсь метр півтора. От, все. Ми тепер їдемо на повному приводі, от, без якихось там проблем, навіть перемикаємось. Є ще один маленький нюанс, зразу розповідаю ті, хто будуть користуватися цими саньйонками. На е, вакуумні трубочки під капотом, треба буде, я покажу, ми ставимо звичайні копійчані е, бензинові фільтрики, ті, які колись ставились на, на Жигуля, абсолютно правильно.
На шахах, на Жигулях, да?
Але тут вони будуть мати зовсім іншу функцію. Вони будуть фільтрувати пісок, бруд і все, що попадає в вакуумну систему і потім попадає в е, цей вакуумний хаб і може його вивести з ладу. На жаль, це є. Це, умовно кажучи, там тридцять-сорок гривень, десять хвилин роботи, і ви, ну, щонайменше на десять-двадцять тисяч можете забути про те, що у вас якесь сміття туди всередину попаде і виведе з ладу систему підключення повного приводу.
Тут у нас підвіска не на ресорах, на пружинах.
Ні. Так.
Скільки витримують ці пружини?
А, рідні пружини, вони не є дуже витривалі, оскільки в них є нюанс. А, зараз говорю про передні, бо задні, якби вони дуже схожі на все, що ми розуміємо. Передні пружини мають дуже заниження донизу. І від навантажень найнижче кільце, воно маленьке, воно лопає. От. Але вже є багато схем для того, щоб, по-перше, їх піднімати, як в варіанті звичайному, так і в варіанті пікапа. Причому піднімати їх, ну, мається на увазі збільшувати дорожній просвіт. От. Тоді міняються передні амортизатори, ставляться від Rexton два.
Е, передні пружини ставляться, ну це взагалі шикарно, від Рекстона один, але ліві.
Угу.
На Рекс...
Саме ліві.
Так, бо на Рекстоні першому пружини різні. Дві лівих пружинки збираємо амортизатор, все, і машина припіднімається десь приблизно від чотирьох до п'яти сантиметрів. На задню частину, якщо пікап, а це ж залежить від того, ем, що автомобіль, які задачі ставляться. Якщо от той самий інженерно-саперний підрозділ, вони возять багато, возять важке, два, два задніх амортизатора, які йдуть по каталогу е, від тридцять першої Волги, вони довші, і дві задніх пружини від сто двадцять четвертого Мерседеса. І машину спокійно можна п'ятсот-шістсот кілограмів мін класти, і вона є так, півтони.
п'ятсот-шістсот зверху. Півтонни можна покласти.
По перший раз, коли я пригнав, ну, пікап хлопцям, і вони туди вкинули чотириста кілограмів мін, він сів, вибачте, сракою на землю і назад не встав. Тобто пружини стислися і не розтислися, і, і все. Як корч на фронт, ще й за свої гроші, вона майже ідеальна. От, тому що недорого, вона абсолютно повністю відповідає позашляховику. От, за невеликими і не дуже дорогими переробками вона стає ще більш позашляховою.
Це були «Корчі на фронт». Мене звати Микола Станіславський. До зустрічі в наступній програмі.